СБУ та Нацполіція затримали в Україні керівників міжнародного наркосиндикату, який торгував важкими наркотиками в різних країнах світу. Про це повідомили у СБУ та Нацполіції. За результатами спецоперації на території 7 регіонів нашої держави викрито 17 членів угрупування. Одночасно ліквідовано 2 нарколабораторії, які щомісяця виготовляли понад 100 кілограмів наркотиків, у тому числі особливо небезпечні психотропи PVP та мефедрон.
Налагодив наркобізнес 22-річний одесит. Він залучив до протиправної діяльності як партнерів шістьох місцевих мешканців, серед яких був його дід, та ще кілька десятків спільників віком від 20 до 40 років. Вони налагодили контрабанду з Канади ряду наркотичних засобів, серед яких канабіс, кокаїн, PVP, ЛСД, амфетамін, гриби й метамфетамін. Іноземні дилери ретельно маскували наркотики серед товарів для дітей, зокрема й у м'яких іграшках, після чого сформовані пакунки відправляли в Україну через міжнародного поштового оператора. Щомісяця ділки отримували близько 25 посилок.
Наркобізнес приносив його організаторам до 25 мільйонів гривень чистого прибутку. Частину витрачали на придбання та виготовлення наркотиків, функціонування злочинної організації та власні потреби, такі як елітні автівки, нерухомість, відпочинок. Водночас, маючи широкі контакти із зарубіжною наркомафією, фігуранти налагодили поставки в Україну ЛСД, кокаїну, МДМА, канабісу та інших наркотиків, які збували через спеціально створені телеграм-канали. Один з них входив до п'ятірки найпопулярніших інтернет-магазинів з продажу наркотиків у різних регіонах нашої держави. У ході спецоперації правоохоронці затримали 17 фігурантів, організаторів та учасників злочинної організації. Також вилучили понад 40 кілограмів наркотиків та психотропів, майже 1000 літрів прекурсорів, гашишного масла та екстракту марихуани. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 20 мільйонів гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.